Січень, 2017 рік. Історичний скандал навколо постаті Олександра Олеся. Останки українського письменника, якого поховали у Празі ще в 1944 році, були ексгумовані через несплату ренти за місце на кладовищі. 72 роки її платив виходець з України, громадянин Чехії. Та після його смерті платити було нікому. Могилу розкопали, а прах поета перемістили в депозитарій. І в кінці січня здійснилося те, про що так мріяв за життя. Олександр Олесь повернувся додому. Поета та його дружину перепоховали на Лук'янівському кладовищі у Києві. І хоча живим батьківщини не побачив, залишив по собі листи, творчість, пам'ять. І у цій пам'яті є слово «Сумщина». Приєднуйтесь до дослідження Олександра Олеся на Сумщині і ви та відповідайте на запитання. Перше звучить так.
Яке село на Сумщині вважають другою батьківщиною Олександра Олеся? Варіанти відповідей: село Грунь, Охтирський район, село Межиріч, Лебединський район, село Верхосулка, Білопільський район, село Глинськ, Роменський район.
Село Крига, Білопільщина. У звичайній родині 5 грудня 1878 року народжується син Сашко Кандиба. У 4 роки мама навчила малого читати та прищепила любов до творчості Шевченка, якого Сашко знав майже на пам'ять.
І дитинство мені уявляється одним золотим днем, і все, що я бачив там, у степу, в саду, на річці, здається іноді мені суцільною казкою природи.
Серед найближчих батько, мати, дві сестри, а ще й дідусь Василь Пархомович Грищенко, який мешкав у селі Верхосулка, що на Білопільщині. Сюди Сашко приїздив з 8 і до 12 років і тут за собою залишив цілісіньку історію. У цих місцях проходило дитинство Олександра Олеся. І зараз ми крокуємо до однієї із верхосульських криниць. За повір'ями, у них цілюща вода. Зараз перевіримо.
Таких криниць у селі дві, і кожній прищеплюють цілющі властивості. Мене екскурсує Євген Грищенко, далекий родич Олександра Олеся. Прапрадід пана Євгена був рідним братом діда українського письменника. Проходимо далі, до місця, де мешкав Василь Пархомович.
На цьому місці залишилися сліди від фундаменту, стояв будиночок. Скоріше всього, що це була контора Василя Пархомовича Грищенка. Малий Сашко з дідушкою частенько їздив і на будинок, приїздив у Загір.
По собі разом із дідом лишили ще один символ Верхосулки – дуб, який, за легендами, посадили із Василем Грищенком разом. Ми сподіваємось, ви продовжуєте подорожувати Олесевими місцями на Сумщині і маємо для вас ще одне запитання.
Де знаходиться музей Олександра Олеся на Сумщині? У селі Крига на Білопільщині, у селі Верхосулка на Білопільщині, у місті Білопілля, у Сумах.
А не так давно у селі Верхосулка обладнали музей при місцевій школі. Основна частина видатним жителям, серед них і Олександр Олесь.
За словами самого Олександра Олеся, він народився в самій Верхосулці.
Так.
В самій Верхосулці. Ну, це зараз народжують при лікарнях, а тоді до мами, коло мами народжували. Але записаний він, звичайно, у Білопільській. У Білопіллі записаний, там, у церкві, тому так і вважається скрізь.
Головний же культурний осередок, присвячений життю Олександра Олеся, розмістився у Білопіллі. Музей відкрили у 1998 році, а його стіни зібрали цінні особисті речі письменника.
На якій вулиці мешкав Олександр Олесь у Сумах? Варіанти відповідей: на Троїцькій, на Іллінській, на Петропавлівській, на Воскресенській.
В 11 років помирає батько Олександра. Мати з трьома дітьми переїжджає до Сум. Це місто залишило чвертьстолітній слід у житті Олександра Олеся. Це було перше місто, куди маленький хлопчина приїхав після Білопілля. Разом з мамою та двома сестрами родина винаймала дві кімнати у будинку на Петропавлівській. Та не тільки через це пам'ятав Суми протягом свого життя.
Саме тут хлопчина пізнав радість ловити рибу в річці Псел і в такому доволі екзотичному місцевому озері, яке називалось Козина Яма. По перекопу збігав хлопчина з вудками вранці до Псла і до цієї Козиної ями ловити рибу. Дитячі враження і історії від цього тихого полювання знайшли відображення в новелі «Острів любові».
Ніби ніде нічого, ні війн, ні мору, ані цивілізації, вічний спокій.
У 15 років Сашко вступає до хліборобської школи у містечку Дергачі неподалік від Харкова. Однак про Суми не забуває. Приїздить навідати родину та зав'язує дружбу із відомим сумським митцем Никанором Онацьким. Вони жили поруч. Олесь на Петропавлівській, Онацький біля площі Миколи Гоголя. Зараз це район четвертої школи. Подейкують, що Олесь сприяв розвитку поетичного таланту товариша. А разом вони започаткували культурний рух на Сумщині.
Саме в ті революційні дні виникає Українська патріотична громадська організація і влаштовують перші вуличні акції, просвітницькі акції, де говорили про мову, культуру Шевченка. І, власне, просвіта має сумська свою столітню історію.
А це Олександр Вертіль, сумський письменник. Свій зв'язок із постаттю Олександра Олеся називає містичним.
Якраз мої вікна виходять на будиночок на Петропавлівській, 83, де Олесь був, у мами гостював. От і вулиця Олександра Олеся, колишня радянська, якраз впритул підходить до мого будинку. Тобто я Олександром Олесем оточений в гарному сенсі цього з усіх боків.
Олесь був не дуже популярний за часів Радянського Союзу, хоча його і друкували, але матеріал підлягав ретельній перевірці. Теж стосується і спогадів та листів двох сестер письменника Ганни Грекової і Марії Голубєвої.
Вони закінчили нашу першу жіночу гімназію, закінчили бестужевські курси, були педагогами. Зокрема, Марія Голубєва так само входила в підпільну організацію Сапуна, переслідувалася НКВДистами.
Наш з вами журналіст, краєзнавець Геннадій Терентьєвич Петров встиг записати унікальні спогади про дитинство, про родину, про Суми. Перше ці спогади були опубліковані аж на початку 2000-х років. Уявіть собі, що майже 40 років це зберігалося в рукописах тайно, в рукописах Геннадія Петрова.
Сьогодні це український письменник, поет, драматург, перекладач. На його честь на Білопільщині влаштовують літературні свята, а його відзнакою нагороджують маститих письменників. Премію Олександра Олеся заснувало у 2002 році Сумське земляцтво у Києві. За 15 років свого існування премія відправилася до творчої скарбниці понад 30 письменників. Серед них і наш земляк Олександр Вертіль. Недарма ж між митцями настільки міцний зв'язок.
Я колись так ішов, подивився, стояло кілька жінок, торгували там нехитрим таким крамом, продуктами. Я написав такий вірш. «Вечори, пора негосподарча, несумісні сутінки і крам, замовкає вуличний базарчик, на зупинці тихий океан, гасне світло в соннім винограді, там, де світло, пам'ять для адрес, яскравіє дошка на фасаді, на якій примружений Олесь».
Будинок Олеся на Петропавлівській існує і досі. Хіба що тільки на вікнах кімнат, де мешкала родина Кандиб, решітки. А на самому фасаді мурал не Олеся, української співачки Джамали. Меморіальна дошка – єдине, що свідчить про перебування видатного письменника у цих стінах.
Вона відкрита в 1988 році, восени. Я був учасником цього свята. Було дуже багато гостей. Навіть з Праги приїздив син Олександр, син Олександра Олеся. Був поет, тоді ще не герой України, сьогодні герой, лауреат Шевченківської премії Дмитро Васильович Павличко. Ми зробили дуже багато світлин, і він, коли побачив ці знімки, він був приємно вражений, сказав: так, це 88-й рік, місто Суми, Олександр Олесь.
Олександр Олесь жив в Україні до 1919 року. Після більшовицького жовтневого перевороту письменник опиняється за кордоном. Проживає у Будапешті, Відні, Берліні, Празі і тужить за Україною. Свої емоції виплескує на папері, видає збірки «Чужиною», «Минуле України в піснях» та інші.
Олександр Олесь помер 22 липня 1944 року у Празі, невдовзі після того, як одержав повідомлення про загибель сина Олега Ольжича. Олеся поховали на Ольшанському кладовищі. За 73 роки письменник повернувся на батьківщину. Його разом із дружиною перепоховали на Лук'янівському кладовищі у Києві.
Дай Боже, щоб і після нас слухали і «Чари ночі», і читали його п'єси, і читали його прозу, казки. Тобто, щоб оцей велетенський літературний материк Олександр Олесь був завжди густо заселений читачами.